У нас відгук на книжку "Книга для читання та розвитку зв'язного мовлення". Дуже крута книжка, нам сподобалась. У нас дівчинці 5 років, вона з задоволенням читає ці казки. Вставляти пропущені слова, замість картинок називати правильному відмінку малюнки. Дуже круто. Потім після прочитаного тексту запам'ятовувати і вставляти пропущені слова. І розташувати послідовність по тексту, яка послідовність у малюнках. Після кожного тексту є завдання, невеличкі запитання, дитина з задоволенням займається. Рекомендую.
10, 1.